Сьогодні Рій Соколята звертається до вас не просто з проханням, а з важливою місією. У цей непростий час ми не можемо мовчати. Ми діти, маємо право вимагати захисту і миру. І світ повинен нас почути. Ми запрошуємо кожного з вас стати частиною великої акції «Голубина пошта».
Ми разом напишемо сильне щире звернення до світових лідерів. На аркушах паперу ми висловимо найголовніше – прохання захистити нас, українських дітей, від збройної агресії, вимогу забезпечити захист наших прав, наш спільний непохитний заклик до миру для України.
Ваш лист звернення має бути написаний на аркуші 20 на 20 см. Після цього ми зберемося у холі, де учасники Рою Соколята проведуть майстер-клас і перетворять ваші посилання на тендітних голубів миру.
Ці паперові голуби, наповнені надією і вашими вимогами, розпочнуть свою далеку подорож. Спочатку вони полетять до представництва дитячого фонду ЮНІСЕФ в Україні, далі вирушать до Брюссельського офісу ООН, безпосередньо до спецпредставника Генсека ООН з питань дітей та збройних конфліктів.
Кожен ваш лист – це крило, яке понесе нашу спільну мрію про тишу та безпеку. Ми віримо, що завдяки цій акції наші голоси за мир почують світові лідери.
Не пропустіть нагоду долучитися! Ваш голос має силу!
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги.